Всім привіт, друзі! Давненько ми не знімали контент для вас, а сьогодні вирішили поїсти суші, але не звичайні, а ні, ліниві суші за 5 хвилин. Тому будьте з нами, я вам розкажу, що нам для цього потрібно. Ми беремо рис круглозернистий. Не купляйте рис для суші, бо ви переплачуєте в два рази. Беріть просто круглозернистий шліфований рис високого гатунку. Також нам потрібен кунжут, вершковий сир беремо. Також нам потрібні норі. Беремо самі звичайні норі листкові. Слабосолена червона риба, сьомгу ми взяли або форель можемо. Також потрібні соус теріякі, оцет і соєвий соус. І по бажанню крабові палички, але це у нас буде вже secret рецепт. Буде два варіанти лінивих суші. Перша частина і друга. Тому дивіться першу, а потім дивіться другу, ставте лайки, колокольчик, ну, коротше, все, оце все. Якщо ви поважаєте нас, поважаєте наш канал, лайкосики, чекаємо від вас. Поїхали, промиваємо рис і будемо ставити його варити. Засипаємо. Зараз будемо промивати і потім в кастрюльки засовувати або в мультиварку, або на пательню для того, щоб він добре проварився і був такий, знаєте, як пластилін. З нього було б можна ліпити все, що нам потрібно. Поїхали далі, промивка. А також не забуваємо про молоді огірки і прозору плівку, яка нам теж пригодиться. Потім побачите, для чого. Миємо огірки. Беремо тепер від яєць лоточок, відрізаємо ці верхні штучки, закладуємо нашу плівочку. Можна її в два разочки, щоб вона не злітала. І потім отут робимо такі ложбиночки для наших майбутніх суші. Тепер беремо нашу рибку, вкладаємо її у кожну таку ложбиночку. І тепер беремо наш сир, накладаємо.
Очищаємо огірок від кожури для того, щоб не було гіркого смаку у наших готових вже лінивих суші. Так, а для того, щоб норі у нас були готові для нашої страви, ми беремо і нарізаємо їх квадратиками. Ось на таку порцію у нас зараз 15 плюс 25 суші. Нам потрібно, я думаю, десь грам 400, можливо навіть 300-350 грам рису. Багато рису не варіть, бо дуже багато залишиться і потім прийдеться його їсти. Тому ось такі варіанти у нас вийшли. І зараз ми робимо таким чином. Беремо наші норі, трошки макаємо в водичку і розкладуємо кожну ячеєчку один до одного. Ось так у нас вийшло. Тепер нам потрібно з цієї сторони також обмотати плівкою наші суші. Оп. Готово. І трошки притискаємо, щоб вони всі зайшли в свої хатинки. Ось так у нас виходить. Ось так це виглядає. Наступний етап – красива сервировка столу.
Беремо таріль, накриваємо наші суші. Хоп, хоп, хоп. Рікненько. Реклама Ікеї, Ікеї, зв'яжіться з нами. Перекриваємо. Трошки під'їдаємо. І у нас виходить такий вау-ефект. Ну, що скажете?
Вау!
Я думаю, виглядає дуже смачно. Мені сподобалось на вигляд. Зараз ми будемо також поливати їх теріякі, щоб це було дуже смачно і виглядало супер класно. У-ху. Супер! Лайк! Ну що? А тепер будемо коштувати. Не знаю, яку взяти, всі такі гарні, красиві. Оп. Смак, як у дитинстві. Ось такі гарнюнькі у нас вийшли. Чекаємо ваших фоток, ваші коментарі у нашому YouTube каналі. Підписуйтесь, Good Food to You. Гарного дня і смакуйте найсмачніші лініві суші. Уху!